На території Чернігівського району поліцейські спільно з СБУ припинили діяльність нарколабораторії, де виготовляли кілограмові партії психотропів для збуту по всій території України. Затримано п'ятьох членів наркосиндикату. Їм оголосили про підозри в протизаконній діяльності. Правоохоронці встановили, що зловмисники облаштували нарколабораторію промислових масштабів у гаражному приміщенні, що належить родичу одного з фігурантів. Слідчі та оперативники задокументували повний цикл виробництва фігурантами психотропних речовин. В ході обшуків правоохоронці виявили та вилучили комплекти лабораторного обладнання для виготовлення психотропних речовин. Загалом вилучено понад кілограм речовини, що схожа на амфетамін, понад 200 літрів хімічних рідин, які використовуються для синтезу психоактивних речовин, та близько 4 кілограмів порошкоподібних прекурсорів. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає близько півмільйона гривень. Крім цього, поліцейські виявили та вилучили у зловмисників пістолет Макарова калібру 9 мм та набої до нього, револьвер, перероблений під стрільбу з набоями 5,6 мм, бойову нарізну гвинтівку, набої калібру 5,45 мм, речовину, схожу на вибухівку пластид, та грошові кошти в сумі 14 тисяч доларів і 300 тисяч гривень. Йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. Фігурантам оголосили про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу. Санкція тяжчої – позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна.